Я в якийсь момент прокинулась, в мене там мільйон переглядів на відео, я така, м, дякую, <laughs> ну, і все. А це, а, скажімо так, хобі, яке приносить іноді, знаєте, таке маленьке задоволення у вигляді невеличких фінансів. В мене в Бердянську була сторінка, але в мене там було щось там п'ятсот підписників, і це такі, знаєте, там сусіди, дівчата, з якими ти разом працюєш, ну, щось таке. А, а потім, е, коли я виїхала, воно, він потрошку почав рости. Ну, тобто, на сьогоднішній день він не супервеликий, да, і я міні-інфлюєнсер, я не є великим блогером, а, але мені подобається те, що я створюю, мені подобається, коли я, ну, там, приходжу на якусь зустріч, да, мене запрошують, і приходять дівчата, такі кажуть: боже, я на вас підписана, а ви така сама в житті проста, як і тут. Ну, тобто, вони, ну, я не хочу, знаєте, ось ці всі картинки в інтернеті нас змушують вірити в те, що от всі ідеальні, що життя ідеальне, у всіх все чудово. Ні, ну, типу, це не так. Е, ну, те, що ви бачите в екрані в Інстаграмі, це те, що вас змушують бачити. В цих людей відбувається в житті все те саме, що і у вас, але в них це відбувається за кадром. Але вони настільки, ну, не те, що погані, вони просто не готові відкрити це для вас. В них немає моральної сили для того, щоб показати, що їм також важко і вони живуть в складних умовах. Мабуть, і в Бердянську в мене не ріс блог, бо я дуже боялася засудження людей. Я дуже боялася, що скаже там, не знаю, Катя, Глаша, Маруся, а що скажуть сусіди або ще хтось. А зараз, коли в мене є, типу, там десятки відео, які набрали більше мільйону, коли на мене сипалось вже стільки лайна, мабуть, скільки не сипалось ні разу в житті, да, і я така, пф, ну окей. Ну, просто люди подивляться моє відео ровно дві секунди, вони напишуть свій гамна-коментарій, і вони просто, е, типу, ну, я про них забуду вже завтра. А вони, якщо їм подобається нести, е, знаєте, е, люди бачать те, що вони несуть. А якщо люди несуть тобі в коментарі погане, то значить вони не є супергарними людьми. Гарні люди бачать прекрасне і чудове навколо себе. То в мене особисто немає часу заходити до когось в профіль, знаєте, передивлятися відоси, читати коментарі. І ще ладно, коли вони на відео тобі хейтом відповідають, а коли вони заходять в коментарі, читають, знаходять там коментар, яким понравився, і вони там між собою починають вести діалог, ти такий: люди, звідки у вас стільки часу? В мене часу пожити, типу, не вистачає. Хейт – це така штука, яку потріб, її пот-, вона буде, її потрібно прийняти просто в якийсь момент і відпустити. Хейтери – це самі класні наші просувачі, розумієте? Ну, стільки репостів, скільки коментарів, скільки зроблять хейтери, вам не зробить жодна подружка.
Ми виїхали спочатку в Запоріжжя. В Запоріжжі ми були небагато, декілька годин, а потім ми поїхали в Дніпропетровськ, бо там були знайомі і було де зупинитись. В Дніпропетровську ми були три доби, бо далі ми не могли придбати квитки нікуди. Ми збиралися їхати далі, ми хотіли поїхати на Закарпаття, в нас там є родичі, і ми не могли купити, придбати квитки, бо їх не було Укрзалізницею, тоді неможливо було нічого придбати. Ночували частково в будинку, частково в зараз в метро. Я виїжджала з родиною, з сестрами, е, от, зі знайомими. Ми виїжджали на чужій автівці, в нас не було ні свого транспорту ніякому, ніякого. Тому для мене зараз стало суперпринциповим мати свій автомобіль і водити свої, свій автомобіль для того, аби забезпечити, ну, можливість втікти, скажімо так, для себе і для своєї дитини. А ми в Дніпрі були три доби, потім був евакуаційний потяг на Польщу. І ми вирішили руха, рухатись ним, бо наша мама жила і працювала на той час в Польщі. Тому ми поїхали до неї. От, і в Польщі я прожила вісім місяців. Приїжджала в Україну один раз за цей період, без доньки, сама, м- до коханої людини. От, він був в зоні бойових дій, тому я поїхала сама. Тоді, мабуть, за довгий період я зрозуміла, як важко живе Україна. Бо я виїхала, знаєте, і, типу, новини – це одне, але ти не бачиш, що відбувається насправді, і ось цей інформаційний простір – це одна історія, а коли ти це відчуваєш і бачиш, ну, на свої, на собі, це зовсім інша історія. І я була там два дні і повернулася назад в Польщу до дитини працювати. Коли була в Польщі, приймала участь у різноманітних мітингах. Наприклад, ну, вся Україна знає, що в Польщі перекривали кордон між Білорусією і Польщею. Так от, я також була на тих мітингах, я приймала участь, я так само стояла з українськими прапорами. Там було декілька людей, Бердянськ, Маріуполь, а, от ми там об'єднались в таке міні-ком'юніті, то в нас була прям своя така міні-тусовка. А, от, було важко, але ми розуміли, заради чого ми це робимо. Нам потрібно було довести, що це треба робити. Я приїхала перший раз в Україну, я зрозуміла те, що я хочу додому, що як би не було складно в Україні, а, Україна – це моя країна, це моє місце сили, не дивлячись на те, що українкою я стала, ну, тобто, в сім років. Я не народилася в Україні, я народилася в Російській Федерації, в місті Білореченськ. Мене привезли в Україну, коли мені було сім років.
І я так ніби, ну, для мене не було різниці до певного віку між Україною і Росією, бо в мене батько росіянин, він жив, ну, і живе зараз, я сподіваюся, не знаю, що з ним, ми не спілкуємося з двадцять другого року. От, тому я відвідувала і ту державу, і цю, я спілкувалася російською мовою до двадцять другого року, виключно російською мовою, всі, хто мене знають в житті. А, бо, ну, в нас всі говорили російською мовою, тому, мабуть, для мене це не було принциповим якимось питанням. І е, повністю зрозуміла я, що я українка, коли в дві тисячі п'ятнадцятому, якщо не помиляюсь, році в мене була річна дитина, я поїхала в гості в Краснодар до своїх родичів. Я пробула там сім тижнів, я звідти тікала, скажімо так, да, від умов, в яких я була. Я не хочу вдаватись в подробиці, але так поверхньо скажу. І я приїхала, і я пам'ятаю перше, що я сказала, коли я повернулась, що я українка, нічого спільного з Росією, окрім того, що в мене там є родичі, і що, ну, по місцю свого народження, да, росіяни мене приписують до себе, я більш нічого спільного з ними не маю. Я не була в чужих людей, я була в своїй рідної бабусі, там, з батьком, з сестрами, але м, поведінка, да, принципи, моралі, життєві устої, вони не відповідали тому, що відповідало мені, двадцятирічній дівчинці. От, тому я і ось з дві тисячі п'ятнадцятого року, вже десять років, як я взагалі себе ніяк не відношу до Російської Федерації, а після початку повномасштабного вторгнення для мене, ну, взагалі позиція суперпринципова і зрозуміла. Тому м, для мене нема гарних росіянів, скажімо так, е, ніяких. Після повернення в Україну перше місто, в яке ми приїхали, це було найстаріше місто України, це місто Кілія. Йому більше двох, двох тисяч років, скільки точно я не скажу. І ми там зупинилися з донечкою, це Одеська область, там більш-менш безпечно, ну, порівняно з іншими, да, містами нашої держави. Я ніде не працювала, потім я працювала адміністратором в, в магазині «Аврора». От. А, і хочу сказати, я дуже поважаю всіх людей, які там працюють, бо це дуже важка робота, типу, і фізично, і морально. Я не знаю, як люди там витримують роками. А, потім в нас стався там маленький домашній інцидент, а, і мені довелося звільнитися, бо мені потрібна була більш така а, вільний графік роботи, да, щоб я могла прийти додому там колись, перевірити, як дитина, школа і так далі. І після цього я пішла працювати в будинок культури методистом. Ми ставили там різні вистави, І так я прожила в Кілії два роки, ну, трошки більше, а потім мого коханого чоловіка перевели з зони бойових дій служити е, сюди, і я переїхала жити за чоловіком в місто Болград. В Болграді я живу вже другий рік, о, веду свій блог, організовую жіночі зустрічі різного направлення, це і майстер-класи, це і створення карт бажань, це і різні арт-терапевтичні зустрічі, ну таке. Допомагаю розвиватися жінкам, які тут мешкають. Хочу, знаєте, створити таке міні-ком'юніті, щоб коли навіть я поїду звідси, щоб всі знали, що була така дівчинка з Бердянська, яка приїхала і щось створила. Я постійно, коли приходжу на свої зустрічі жіночі, говорю дівчатам: дівчата, ви знаєте, якби я просто в якийсь момент, коли я приїжджала, а я за час повномасштабки переїжджала п'ять разів, це з дитиною, це зміна школи, оточення, це повністю ти приїжджаєш в місто, де ти не знаєш жодної живої людини. Я б з'їхала з глузду, якби отак просто приїхала, сіла і почала плакати. Я постійно починаю щось робити. Я створюю якісь кола, да, там арт-зустрічі, я йду кудись на роботу, навіть якщо це буде магазин «Аврора», не має значення. Ну, тобто я змушую себе жити далі то життя, як би важко мені не було. Якщо потрібно йти на роботу і працювати, я йду і працюю. Якщо потрібно йти волонтерити, я це також роблю. Якщо потрібно стати на кордоні з бердянським або українським прапором, я це також робила, не знаючи жодної людини. Ну, тобто я проїхала через всю Польщу, просто а, в, сіла в автобус, там, де я не знала жодної людини, і три доби стояла з ними на кордоні. І невідомо, що могли зі мною зробити. Ну, тобто, якщо ми беремо з цього точку зору. Але я знала, що мені це потрібно. Я зробила це в першу чергу для себе особисто. А, ось, ну, мабуть, на цьому я і тримаюся сьогодні. Ну, і плюс почуття гумору. Мій блог, а, я в ньому розповідаю там, да, я м, пощу і збори, якщо потрібно, але перевірені зачасту це люди, яких я знаю особисто, які до мене звертаються, да, а, і петиції я пощу, але зачасту я знімаю більш гумористичний контент для того, аби допомагати людям відволіктися, мабуть, від того, що в нас відбувається. Бо гумор – це та штука, яка допомагає мені дуже сильно в житті, а, от, і мені хочеться таким чином допомагати іншим, але найбільш важка адаптація в мене була в Болграді. Це єдине місце, в яке я переїхала, і перші, там, перший майже місяць я з хати до магазину і додому. Я не хотіла нікуди виходити, бо, ну, тобто я переїхала в місто, там, де був, ну, в мене так будинок, на торце будинка гендель, коротше, рядом крамниця, да, яку я не бачила там, ну, я такої крамниці я навіть не, не знаю. Ну, у нас там на районі в Бердянську був такий в колонії, але ми знали, що то гендель, і він тільки цілодобовий, тобто ти йдеш туди вночі, коли тобі щось треба, бо, ну, типу, нормальні крамниці закрились, все. І ти, ну, ти виходиш ось в це все, і ти дивишся і думаєш, Як я буду тут жити? Ну, як мені звикнуть тут жити? Але проходить час, е, ти змінюєш місце проживання, ти знаходиш потрошку своїх людей і все нормально. Важко, але, але можна <laughs> жити. М, Звісно, так чудово, як вдома, тобі не буде ніде. А взагалі перемкнулась я на переключ... ну, на переходження, да, з російської на українську мову після звільнення Бучі. Не знаю, чого так сталося, але мене якось отак, ну, торкнуло, знаєте, як в голові, як тумблер якийсь такий, типу. І я така, м, я хочу. От, і для мене важливо було говорити за кордоном українською для того, аби, щоб, для того, аби ідентифікувати себе, да, як українку, щоб люди не чули з моїх вуст російську мову, щоб вони розуміли, що я не росіянка. Для мене це було дуже важливо. І дитині я також, ну, розповідала, вчила її, дитині було надскладно моїй, да, бо вона народилася і вісім років свого життя, вона чула лише російську мову, українську лише в школі. От, е, я в побуті розмовляю як російською, так і українською, в залежності від того, з ким я веду діалог. Я дуже часто перемикаюся з мови на мову, бо, е, знову ж таки, навколо мене все російськомовне оточення, і практикувати чисто українську мову мені нема з ким. Е, от. Але коли я їду на, там, е, кудись, е, да, на Закарпаття, наприклад, там, де люди розмовляють виключно українською мовою, або їду в Київ і зі мною говорять українською, в мене нема проблем зараз з українською мовою. От, дуже багато людей дивуються, що я не розмовляла все життя українською мовою, бо в мене там гарна вимова, на їхню думку, багата, да, там, типу, я знаю дуже багато слів, але це все завдяки тому, що я любила багато читати і зараз, принаймні, пробую читати. Мені зараз дуже важко даються якісь такі звичайні речі, начебто, да, які здаються, ну там, що там сісти і читати? Ні. Коли в тебе тривожно-депресивний розлад, тобі дуже важко даються деякі певні речі. От в мене саме така проблема з читанням, от, але принаймні там дві-три книжки я себе змушую за рік мінімум прочитати. Коли раніше це могло бути там від двадцяти й більше. Але ведення блогу, прослуховування українських лише пісень, оцього всього, а, я підтримую лише просування українською мовою через те, що хочемо ми того, не хочемо. Ми живемо в державі, яка називається Україна. В нас є закон України, який ми вимушено маємо дотримуватись. Якщо ми цього не хочемо робити, ми збираємо свої валізи, беремо їх в ручки і їдемо туди, де нам подобається жити. Мені найбільше не вистачає е, нашої дамби. Ми жили в колонії, і нам там, типа, третій пляж і дамба, це було суп... ну, це дуже близько, і ми там дуже часто гуляли з чоловіком, з дитиною, з собакою. От, і мені цього місця дуже не вистачає. Сумую за нашої азовської риби. Як, ну, якби мені хтось колись сказав, що я буду хотіти риби, я б сказала, ви що, взагалі не в своєму розумі, бо я її ніколи в житті не любила. Але зараз, ну, типу, за наш азовський пілінгаз, я б, ну, я не знаю, мені здається, я б даже дьяволу душу продала просто. Мені дуже не вистачає, м, знаєте, ось цього вайбу літнього. Бо я була влітку і в Одесі, і в Приморському, це також Одеська область, але це все не то. В нас він, ну я не знаю, як пояснити, в нас воно по-іншому. От мені не вистачає. Стосовно деокупації, моя позиція, ну як, можливо, десь супер в глибині серця я не те, що вірю, я хочу, звісно, потрапити додому, да, безпечно, не через якісь там фільтраційні табори там або ще щось, а просто сісти на свою бусинку, як я називаю свій автомобіль, і приїхати в свій рідний Бердянськ, заїхати в свою рідну колонію, да, і просто прогулятися вулицями міста. Навіть не те, щоб там просто залишитись жити, бо я, наприклад, розумію для себе, навіть якщо через там певну кількість років Бердянськ звільнять, на жаль, людей, е, людей, які е, мають чітку проукраїнську позицію, вони виїхали, вони навряд чи зможуть там жити на постійній основі. Приїздить так, а жити навряд чи ми зможемо, бо нам буде важко е, сусідствувати, да, з тими, хто там жили під російською окупацією, будуть як, і люди, які нам будуть розповідати, що це, ну, типу, їм було кайфово. От, е, чому я не дуже вірю в це, бо, ну, скажімо так, якщо за чотири роки я беру повномасштабне вторгнення, бо Бердянськ, дякувати Богу, потрапив в окупацію лише після нього, не вдалося, да, просунутись в нашому напрямку, то, ну, скажімо так, якщо це не дипломатичним шляхом, то навряд чи це вийде. Якщо ми говоримо про деокупацію у вигляді звільнення бойового, то, чесно скажу відверто, мабуть, я більше проти, ніж за, бо ту кількість людей, яка вже загинула, і які змушені будуть загинути для того, аби звільнити наш дім, ну, це, це дуже велика ціна. Дуже. Для мене особисто. Планувати майбутнє дуже важко, особливо коли твій чоловік військовослужбовець, да?
Але в цілому е, плани є, але вони такі більш абстрактні. Поясню чого, бо м, вони діляться там на дві ситуації, да, підкатегорії. Перше, якщо я залишаю жити, наприклад, в цьому місці, то, ну, типу, далі все буде відбуватися таким чином. Друга, якщо я там їду там в інше місце, або повертаюсь в Бердянськ, або там, ну, не знаю, всі, всі можливі варіанти, то це буде інша історія. Ну, е, звісно, я планую якесь своє життя в подальшому, але сказати так, що прям точно, як це було раніше, да, що там от цього літа ми робимо ремонт, на слідуючий там год ми там, не знаю, купуємо авто або ще щось, такого прям нема. Е, намагаємось планувати, м, наскільки це можливо, скажімо так.